Ну це повна дупа. Думаю, більшість хоча б раз в житті починало процес оздоровлення, не останню роль в якому відіграє харчування. От і в мене зараз така пригода, що гарантувала багато цікавих експериментів. Одразу попереджаю, до медичної сфери я ніяк не дотична, а усі поради, які з'являтимуться далі, це лише загальновідомі або не дуже рекомендації, які я тестуватиму лише на одному піддослідному. Це я, я піддослідна. А чому? А ось чому. І от вам перша порада. Не варто підчищати всі залишки святкового столу в одне рило, поки не зможеш дихати, і потім одразу відключатись. Тому що цукор підскочить, буде високим всю ніч і на ранок вас чекатиме неприємний сюрприз. Тож в більшість днів вечеря має бути не надто важкою і мінімум за декілька годин до сну. І хоч все не настільки драматично, зрештою від норми все ще далеченько і треба щось робити. Всі ми знаємо загальні рекомендації: рухайся більше, харчуйся краще і все буде добре. Але коли починаєш розбиратися, як саме це робити, виникає дуже багато запитань, а відповіді щоразу змінюються. Їж вівсянку на сніданок, не їж вівсянку на сніданок, харчуйся п'ять разів на день, два рази на день, інтервальне голодування, інтуїтивне харчування і ще купа всього. Тож зрозуміти, що підходить конкретно тобі, твому ритму життя, медичним показникам і так далі, буває дуже непросто. Але бачу ціль, не бачу перешкод і починаю свої експерименти. Мета проста – знизити рівень цукру до більш прийнятних показників. А отже, навчитися, як краще споживати вуглеводи. До речі, багато хто хибно вважає, цукор, солоденький, а значить мінус десерт і все, проблема вирішена. Але, на жаль, ні, це не так працює. Як я й сказала раніше, це стосується всіх вуглеводів, тобто і картопельки, і макарончиків, і гречки, яка зараз в кадрі. Але, звичайно, вуглеводи нам не ворог і відмовлятись від них повністю не варто, просто слід контролювати їхню кількість. Тому перша рекомендація, яка загалом підходить всім, це використовувати принцип, за яким половину тарілки займають фрукти та безкрохмальні овочі, і по двадцять п'ять відсотків білок та вуглеводи. Якщо ваша мета така, як і в мене, то пропорцію можна трохи змінити. Але, звичайно, не кожний прийом їжі виглядатиме саме так, інколи він виглядатиме так, так або навіть отак. І поки я готую сирну піцу та шаурму, розкажу, а як це так. Те, що треба їсти менше вуглеводів, зрозуміло, але менше це скільки? І тут потрібно трохи математики. Загалом я вважаю, що більшості не потрібно весь час рахувати калорії, бе же ве і так далі. Але декілька тижнів все ж таки варто записувати ці показники, бо ми часто можемо як недооцінювати, так і переоцінювати, що ми їмо і скільки. Але з часом потреба в цьому зникає, тому що ми і так приблизно знаємо, що таке сто грамів макаронів чи двадцять грамів ковбаски і скільки в нас там вуглеводів. Власне, до них і повертаюсь, скільки ж тих вуглеводів їсти. Загалом збалансоване харчування для середньостатистичної людини передбачає отримання до п'ятдесяти відсотків енергії з вуглеводів. Проте в моєму випадку цей відсоток варто знизити до тридцяти. Поки що, а там побачимо. Добре, з кількістю відсотків зрозуміло, але відсоток від чого?
Від калорій. Звичайно, ця цифра теж індивідуальна і залежить від віку, активності і так далі, але в інтернеті багато калькуляторів, які допоможуть її розрахувати. В моєму випадку це тисяча сімсот кілокалорій, з яких п'ятсот десять я можу отримувати з вуглеводів. Один грам вуглеводів дає приблизно чотири кілокалорії енергії, тож загальна кількість вуглеводів для мене трохи менше ста тридцяти. Плюс є така штука, як хлібні одиниці, але їх я не рахую, тому що мені просто здається, в цьому немає сенсу. Та й багато джерел взагалі не можуть погодитись, скільки ця хлібна одиниця – десять грамів вуглеводів, дванадцять чи п'ятнадцять. Тож просто запам'ятовую цифру сто тридцять і з нею рухаюсь далі. Ось, наприклад, піца з кислого сиру, на яку ви дивились весь цей час, чудово вписується в потрібні мені цифри. Менше вуглеводів, більше білків, плюс це просто смачно і мені дуже подобається ця та багато інших страв з кислого сиру. Але час вже змінити картинку, і так в кадр потрапляє булгур. А чому? Тому що він здивував мене достатньо низьким глікемічним індексом. Так, чергова нова термінологія. Що ж так складно? Я просто хочу поїсти. Окей, ладно, не так все складно. Глікемічний індекс – це просто шкала, яка характеризує, наскільки швидко певний продукт підвищує рівень глюкози, цукру в крові після споживання. Не буду сильно вдаватись в деталі, що це, як це і так далі, просто скажу, що продукти з нижчим глікемічним індексом викликають поступове і відносно незначне підвищення глюкози в крові. Тому, як велика любителька смаженого рису, я вирішила зробити цю страву без рису, використавши булгур саме через його глікемічний індекс. Насправді теж дуже смачно, проте від рису я теж не збираюсь відмовлятись. По-перше, є багато різних видів рису, деякі з них мають нижчий глікемічний індекс, хоча більшість з них не для мене, тому я використовую інші способи. Трохи менша порція, трохи більше овочів, білок, звичайно, можна відварити рис з сочевицею або в бульйоні, а також використати той самий прийом, що і з картоплею, відварити та повторно розігріти. Цей метод спричиняє утворення резистентного, тобто стійкого крохмалю, який теж допомагає тримати цукор в нормі. Існує дуже багато смачних страв з картоплі, від яких я теж не дуже планую відмовлятись, проте останнім часом все частіше я просто відварюю картоплю у воді з невеликою кількістю оцту, охолоджую, а потім додаю трохи спецій, олії та відправляю в духовку. Принаймні такий план дій, коли я готую бургери, звичайно, з сирними булочками. Звісно, в магазинах багато різних варіантів хлібобулочних виробів, які чудово перекривають мої потреби, але, як і у випадку з сирною піцею, я просто люблю сирні булочки. Часто маю кислий сир вдома, тому їх і готую. Виходить гарно, смачно і чудово попадає в усі потрібні мені цифри. Плюс перекриває емоційні потреби, тому що їжа – це не лише про енергію та корисні речовини, а ще й про емоції. Гарна та смачна страва може зробити паскудний день трохи кращим, надати відчуття комфорту та затишку. А коли ти також знаєш, що це ще й корисно для тебе, то це взагалі суперкомбо. Проте не кожна страва має бути ідеальною, а день на сто відсотків правильним. Їх має бути просто більшість. Інколи в мене буде енергія для експериментів, і я отримаю чудові сирні бейгли з вівсянкою та льоном. В інші Пара пампушок з часником мене не вб'ють. Ну, я сподіваюсь на це принаймні. Тим паче, що запроваджені зміни дають результати і вже за тиждень видно прогрес. Але є ще декілька порад, які варто протестувати, не час розслаблятись. Те, що мені треба контролювати кількість вуглеводів, зрозуміло, але також не варто забувати про достатню кількість білків. Не лише тваринного походження, а й рослинного, горіхи, різні бобові, які також, до речі, містять стійкий крохмаль. Вживання білка допомагає стабілізувати рівень глюкози в крові, уповільнюючи засвоєння вуглеводів, покращуючи чутливість до інсуліну та забезпечуючи довше відчуття ситості. Мені особисто подобаються всі можливі горіхи, квасоля, рецепти з якої я буду досліджувати наступного разу, та червона сочевиця. Я вже готувала багато всього смачненького з неї, але останнім часом роблю переважно супчики. Просто та швидко. Зараз мені, наприклад, дуже подобається суп з сочевицею, морквою та карі. Щоправда, є один нюанс. Пам'ятаєте, я розказувала про глікемічний індекс? Так от морква собака має в декілька разів більший глікемічний індекс у відвареному вигляді, ніж в сирому. Я просто сподіваюся, що моє здоров'я все ще на тому рівні, коли мені варто переживати лише через кілограмові шматки торту, а не через одну відварену морквину. До речі, про солоденьке. Звичайно, я його теж дуже люблю, готувати, мабуть, ще більше, ніж їсти. Просто ще стільки цікавих рецептів хочеться випробувати, і от коли в мене вже дванадцять готових мафінів на руках, що ж мені на них просто дивитись? Тоді я, звичайно, пригощаю свою родину, але тут дві проблеми. Перша, їм це теж не на користь, друга, це працює в обидва боки. Тож наразі для мене було найкращим рішенням просто переключити свою увагу на інші експерименти. Загалом, якщо в мене нема нічого солоденького, то мені і не хочеться. За останні тижні я лише раз робила оладки з вівсянкою та сиром і раз купляла морозиво. Звісно, мене ще знаходила якась цукерка чи печиво то там, то сям, але це зовсім не те саме, ніж коли в тебе стоїть двохкілограмовий тільки що спечений пляцок. В майбутньому я ще придивлюся до різних корисних рецептів, але тільки до тих, що ще й смачні. А поки що мене все влаштовує так, як є. Тож, як я й казала раніше, ніяких грандіозних та унікальних рекомендацій. Трохи солоденького, більше овочів та білків, менше вуглеводів, обов'язково достатня кількість води та гарний сон, з чим в мене насправді найбільше проблем. Ну і, звісно, активність. Менше ось таких днів і більше ось таких. Тож, єдине, що залишалось з'ясувати, це коли їсти, бо в мене немає режиму, можу їсти п'ять разів на день, раз на день, великими порціями, малими, для мене немає різниці. Методом спроб та помилок я з'ясувала, що мій організм найкраще сприймає триразове харчування без перекусів з інтервалом приблизно п'ять годин, що залишає мені приблизно чотирнадцятигодинний інтервал між вечерею та сніданком наступного дня. Основну частину своїх вуглеводів я з'їдаю на сніданок та обід, а на вечерю якийсь салат з різними заправками плюс білок. Звичайно, так не кожного дня, але тепер більшість днів.
Остання теорія, яку я наразі тестую, це яблучний оцет. Я і так доволі часто використовую його в різних заправках чи коли щось мариную, але чи потрібно мені ще й пити його з водою, я поки що не зрозуміла. Чи дає це якийсь позитивний ефект, чи навпаки негативний, чи взагалі ніякого, звісно, як завжди, єдиної думки немає. Я поки що продовжую свої спостереження. В будь-якому випадку за місяць вже можна побачити позитивні зміни, хоча, звісно, не всі дні однаково гарні. А чим більше занурюєшся в тему, тим більше нових теорій та ідей для експериментів. Ну але що тут сказати, все життя це якийсь експеримент, тим воно і цікаве. Вийшло якось доволі хаотично, всі свої основні думки залишу ще й в коментарях, і до зустрічі в новому відео.